Нещодавно я брала участь у поході Житомирщиною від громадської організації «Національний альянс». І це мій рюкзак з усім необхідним на 4 дні. Ви не дивуйтесь, хоча я маленька, але я дійсно сама пройшла з цим рюкзаком усі 100 кілометрів. Але про це згодом. Сьогодні я хочу показати, як виглядатиме мій рюкзак на вівторок. Тут усі потрібні книжки, підручники, але також за розкладом у мене ще є фізкультура. Тому потрібно принести перевзувачку і подібне. Також є мистецтво, на яке потрібно нести додаткові матеріали. А ще у мене сьогодні заняття з танців. Також мені потрібен верхній одяг. Останнім часом все-таки зимно. А ще може випасти дощ, і потрібна буде парасолька. Це все, звісно, жарти, але в кожному жарті є доля правди. В похід ходять інколи і одиниці, а з усім цим ходить середньостатистичний учень ледь не щодня, учні на вантажівки. А тепер повертаємось. Вага мого рюкзака в похід розрахована на 25 літрів, а ще спальник. А за цим усім доводиться ходити часто і по сходах. У мене є пропозиція. Я дійсно хочу запропонувати, аби ви одягли принаймні шкільний рюкзак, походили між стільцями, як, ну, між тісними коридорами школи. По сходах. Дітям це доводиться робити щодня.
Можливо, журі згодиться на такий експеримент.
Ти ближче, то давай.
Дійсно. Там всі книжки на всі сім уроків, а ще фізкультура.
Ну, ви знаєте, тако можна спину зламати.
Ну, прийдіть, і це п'ятий клас. Але, ну, типу, серйозно, ще діти в п'ятому, у них теж додаткові зошити, книжки. Їм це потрібно.
Ну, оцініть мене.
Можете по сходах піднятися на сцену. У нас три поверха в школі, але є школи і де більше.
Я передам далі.
Там дійсно підручники.
Можете відкрити, глянути там. Ну, я розрахувала з речима.
Першокласники, ви знаєте, буває більше. Ого, ще першокласники буває теж менше, там не видно за рюкзаком. Можна забрати? Давай, тримай.
Саме тому ми запропонували встановлення локерів, які забезпечуватимуть комфорт та безпеку речей учнів, аби їм не доводилось тягнути всій тягар знань у школу. Я надіюсь, що ви підтримаєте та допоможете у реалізації проєкту і в прямому сенсі цього слова полегшите життя нашим ліцеїстам. Будемо вельми вдячні. Дякую за увагу.